Кожна людина бажає любити та бути любимою. Тому єдине, чого не вистачає людям, це любові. І за цієї недостачі всі наслідки в цьому світі. Все зло, яке проявляється, причина у відсутності цієї любові, яка так потрібна людям. Люди просто не знають, де її черпати, а істинна любов, яка змінює і наповнює ту пустоту внутрі, вона в Бозі, у Творцеві Вселенної.